Всім привіт! Я рада вас вітати на моєму каналі. Це мій новий формат по душах, де я відповідаю на ваші запитання, які ви задаєте мені в інстаграмі. Тому переходьте, дивіться мій інстаграм, слідкуйте за ним також, там я виходжу набагато частіше, так само за моїм телеграм-каналом. І задавайте якісь питання, які ви хотіли обговорити на наступний раз. Тому будемо починати з вами. Перше питання. Скільки років ти хочеш, щоб тобі було, коли ти одружишся? Немає чіткої дати, що ось мені двадцять, я одружуся, або ось мені вісімнадцять і я повинна знайти собі хлопця. Ні, для мене цього чіткої оцієї лі- лінійки чи числа або років немає. Кожен знаходить свою другу половинку, коли настане час, коли я дійсно зрозумію, що це моя людина, і я хочу дійсно з нею прожити більшість свого життя, тоді так. Але щоб це було просто аби як, але це було в двадцять чи двадцять один, я цього не хочу. Тобто і говорити за те, що я одружуся в двадцять двадцять один, я не хочу. Аля штучно, що я, типу, хочу в двадцять, і я аби як знайду хлопця, і мені треба буде побудувати швидко стосунки, бо в двадцять один я хочу вже вийти заміж. Ні, я насамперед хочу знайти людину, з якою мені буде максимально комфортно, яка людина буде розуміти мої особисті кордони, яка буде йти зі мною по життю, і мені буде з нею справді комфортно. Ти коли замислювалась над тим, щоб мати можливість телепортуватися? Насправді, дуже з часом, вже коли я переїхала в Норвегію, я розумію, що телепортування, блін, це така класна штука. Міг опинитися там, де б ти хотів. Але я думаю, що треба бути реальним в цьому світі, і якщо б, чомусь я притримуюсь такої думки, якщо б ми вміли всі телепортуватися, ми б були б максимально лениві. Більшість із нас лінується, так як і я лінуюся іноді буває. Так само би всі лінувалися, якщо вони телепортувалися. А навіщо мені те? Я щас телепортуюсь в магазин, навіщо мені йти? Ось. І тому це не дуже було б кайфово, як на мене. Тобто тут є свої плюси і мінуси, тому я б не дуже б хотіла. Я ціную те, що у нас є в реальному світі. Як проходять твої дні? Мої дні проходять просто максимально. Ну, я не знаю навіть, що розповідати вам. Ось я виходжу а, в Простор Ютубу саме, і думаю, блін, так хочеться свій повсякденний день зняти. І я розумію, що якщо я вам зніму просто повсякденний день навчання, це просто одне й те саме буде, одне й те саме. Просто у мене починається день о шостій ранку, потім я їду до школи, я приїжджаю зі школи, я їм е, вчу якісь нові слова з норвезької, або вчу українську школу, і просто лягаю спати. Все. І так кожний мій будень відбувається. І мені здається, я б записала відео, я, якщо вам це цікаво, я запишу е, влог про свої повсякденні будні, але мені здається, вони всі наразі зараз у нас є такими, тому що хтось навчається, хтось навчається або хтось працює вже. Тобто воно ось так. А мої вихідні проходять, я максимально хочу відпочити від а, ось цієї навантаженої неділі, але іноді я розумію, що мені треба доробити контрольні роботи з української школи, написати якісь конспекти, і тому зараз поглиблення все йде на навчання, тому що зараз навчальний період і максимально в мене в Україні одинадцятий клас, тут я вивчаю норвезьку мову, і насправді це дуже по-своєму важко дається, тому що поєднувати ось це все. І я розумію, що в будь-який момент просто може стукнути оце вигорання, що тобі просто тупо нічого не хочеться, але треба якось е, ось так <laughs> йти ногу з ногу з своїм е, життям, і щоб не губити цю грань, щоб потім не було вигорання. Але мені іноді це здається максимально нереальним, особливо коли там, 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 там. Але я думаю, що ось такий, ось такі будні у нас у всіх. А як ти в Норвегії? В Норвегії я вже більше півроку. Що я хочу сказати, що з першим в'їздом в Норвегію, перші моменти, перші все, я нічого не знаю, а що говорити, а як дякую, а як це? Зараз уже з часом я розумію, як побудувати речення найпростіше, як сказати дякую, як підтримати розмову, як себе ведуть в норвезькому суспільстві, що тут взагалі відбувається, в місцевості почала розумітися, в якихось таких навчальних моментах, коли треба або стипендію оформити, або ще щось. І я почала трошечки-трошечки розуміти щось, і мені це дуже подобається зараз. Набагато легше, здається, аніж було на початку, мені саме з мовою. Вже якось я звикла, якщо я щось не розумію, я можу так, ага, це треба якось буде прописати, це треба зап- запитати вчителя, як це буде, і так.
І тому це виглядає десь так наразі, але це набагато легше, аніж з тим, а, як я приїхала з тими емоціями взагалі, що нічого, е, б, м, і ось так було це. Тому так. Що буде далі, я навіть уявлення не маю, тому що моє життя, воно ось так крутиться, і на триста шістдесят градусів воно завжди може змінитися. Тому про майбутнє я вважаю ставити якісь цілі або говорити все, це точно, це точно так буде. Я не буду цього, тому що я розумію, що може все піти шкереберть, може піти все не так, як я хочу, або змінитися моє життя знову якось. А з минулим роком я прийшла до цього висновку, що наше життя – це одна історія, наші мрії – це інша історія. Тобто, да, ми йдемо до мети своєї, до мрії, але треба розуміти, що іноді наш шлях іде іншим. І як би цього, на жаль, не хотілося, більшість мрій наших, вони збуваються, а вже ж. Але є мрії, які або нам просто, ну, неможливо досягнути в плані тому, що не виходить. Можливо, це не на часі, можливо, це згодом здійсниться. Але я хочу сказати, що наше життя, воно не може стабільно бути класним. Типу, зараз сьогодні класно, післязавтра класно і після-післязавтра класно. Тобто ми е- розуміємо, що в житті і погане, і добре. І це і добре закінчується, як би, на жаль, не хотілося, і е- погане закінчується, на щастя. І так ми <laughs> живемо. На жаль, чи на щастя, я не знаю, але треба розуміти цю різницю, що всяке в нашому житті трапляється. Яка у тебе була в дитинстві улюблена передача? Я дивилась дуже багато передач, насправді, детективних саме, різних таких навчальних, мабуть. Мої канали – це Новий канал, С Т Б, один плюс один. Але передача, яка мені запам'яталась найбільше, це були Мастер-шеф. Мастер-шеф ось просто. І в мене з дитинства заклалась така, можливо, для когось, ну, трошечки незрозуміла традиція. Я кожен раз, коли треба було вибігати на танці, або в школу, або ще кудись, я завжди їла гарячий бутерброд і завжди йшла по телевізору програма Мастер-шеф. І з дитинства я почала їсти е, виделку, е, в одній руці виделка, а в іншій руці ніж. І, типу, я завжди гарячий бутерброд різала на шматки, і це була моя а-ля традиція, типу, я ж дивлюся Мастер-шеф, а вони там з виделкою, з ножем і такі оцінюють страви кожен.
Я така думаю, блін, а чого я не їм так? І досі, досі в мене ця традиція, що я їм а, бутерброд гарячий, просто бутерброд гарячий з сиром, і я їм з ножем і вилкою. Звісно, не в кожній поїздці, не в школі або десь, але якщо я вдома їм, це завжди так. Я вже не можу їсти без виделки, без ножа. Тобто я не знаю, як це, але це так спрацювало на мене. Тому моя улюблена передача – це «Мастер-шеф». Вона мені найбільше запам'яталась з моєю цією звичкою ще. Коли ми знову зустрінемося, минуло стільки часу. Я так розумію, це люди, які мені писали, це люди з України. Я не знаю, що на це відповісти. А, чесно, я можу сказати лише одне. Я рада всіх бачити в Норвегії, я рада зустрітися з вами, при тому всьому, але е, так, я сумую за моїми рідними, які залишились в Україні. Є люди, з якими мені реально комфортно було і є, і це те, що ось насправді в мене так прям а, залишилось спогади з України, те, що в мене там є люди, які мене люблять, цінують, і я їх так само. Тому я завжди рада вітати в Норвегії, так як зараз я розумію, що, а, на жаль, я більшість людей не можу побачити. А говорять, ти ні з ким не зустрічаєшся, це правда? <laughs> Так, я ні з ким не зустрічаюсь. Можливо, це якийсь дисонанс визиває у вас в голові, чому, що і як. Але я розумію, що наразі в моєму оточенні, в моєму житті, будемо так говорити, з усіх моїх, як сказати, гуртків, якихось навчальних періодів, я не знаю, знайомств, немає ні одної людини, з ким би я бачила, що я можу побудувати стосунки. Тому будемо говорити так це. Я хочу чесно сказати, що я не хочу шукати сама собі пригод на п'яту точку. Я не хочу, щоб а, це завжди було, це завжди було в мене, що я хочу, аби стосунки були максимально такими, що мені людина реально подобається, ми познайомилися, познайомилися, людина мені реально подобається, ми спробували побудувати відносини, стосунки. Виходить, так, це добре, не виходить, це урок на життя і Ось так. А шукати стосунків і кожен раз там намагатись комусь сподобатись, мені здається, це історія взагалі не про мене, тому що я вважаю, що якщо і в мене будуть стосунки, то з людиною, яка мене реально цінує такою, якою я є, цінує мій характер, що немало важливо для мене, і не намагається мене змінити. Тобто, ну, і намагатись комусь сподобатися, це не про мене, чесно. Ой! Наступне питання мені найбільше сподобалося, просто мені хочеться сказати про це питання насамперед, коли я його озвучу. Мені просто цікаво, що люди мали на увазі почути, ну, яку відповідь люди хотіли почути на це питання. А хто твої колишні? Я хочу сказати, що насамперед мої колишні – це люди, які мені по життю надали урок. Більшість із цих уроків я зрозуміла, що я більше не хочу повторювати в своєму житті. Більшість, чого я не хочу бачити по відношенню до себе, більшість чого мені стало тепер зрозуміло. І, можливо, так в житті складеться, що щось буде схоже або якісь риси. Це я не можу про це говорити, але більшість фактів наразі я можу сказати, що я зробила висновки по своїм колишнім стосункам, що ні, наступний раз це я візьму особливо до уваги, і я не хочу цього бачити вже в житті, тому що мені вистачило в цих стосунках. А чи були в тебе коли-небудь хірургічні операції? У мене не було хірургічних операцій, але у мене була операція аденоїди. Мені видаляли, і якщо для вас це є хірургічна операція, просто я трошечки не шарю за це. І якщо це вважається хірургічною операцією, то тоді так, у мене була хірургічна операція. А якщо це не вважається, то більше втручань таких у мене не було. Про яку найдурнішу річ ти думав у дитинстві? Я не думала у дитинстві про якусь дурну річ, чесно кажучи, у мене були всі мрії реалізувати в життя, яких можна було просто ось так, треба було або подорослішати, щоб поїхати кудись. Це, наприклад, був Київ, поїздка в Київ, і я це зробила. Або там мріяла про якийсь телефон, Оце теж а, треба було назбирати коштів або подорослішати, або ще щось. Ну, тобто це реалізовується в життя, або реалізувалося вже, або реалізується. Тобто це можливо все. Це не були якісь замарені такі мрії, що неможливо реально було в реальне життя привести. Хто твій найлютіший ворог? Мій найлютіший ворог, мені здається, для кожного з нас це лінь. Це лінь е, не робити щось. Це максимально. Це з тим, що я іноді борюся. І я розумію, що колись я почула від а, викладача, що лінь, е, лінії як такової не існує, існує м, щось за нею, або страх, або втомленість, або вигорання, або ще щось. Тобто це цікаво, якщо е, вникнути в це питання, але я хочу сказати, е, для мене найбільше те, що складається для мене як ворогом, це те, що я просто не хочу нічого робити. Типу, я розумію, що це або вигорання, або я просто не розумію, що мені робити далі. І це найбільше те, що мене вводить і в страх, і водночас це мій ворог, тому що я борюся з цим е, буквально тоді, коли я на самому піки, щоб щось робити, щоб діяти, йти до своєї цілі, і в мене така лінь в, в рандомний момент, а все, а навіщо? І тому ось це, те, що з нами трапляється, мені здається, у більшості людей нараз, типу, так, я хвилююся, так, я розумію, що треба готуватися до того чи іншого екзамену, наприклад, наприклад. Але я нічого не роблю. Я приходжу додому, я лягаю спати, але я хвилююся, так, але я нічого не роблю. Ось що для мене є моїм ворогом, насправді. А так, ну, що стосується людей, я вважаю, що люди приходять і уходять з нашого життя. І більшість мені може бути неприязливих людей, незрозумілі їхні вчинки, вони можуть мене дратувати, так. Буває, це е, виходить на якийсь конфлікт, але щоб так, наскільки, мені здається, це переборчик трошечки. Е, я не хочу, ну, тобто, коли ти ставиш людину ворогом в своєму житті, насамперед, ти ставиш її на якесь місце в своєму житті, а я можу недолюблювати людей, у мене може бути негативне, негативне ставлення до них, але при тому всьому я не вважаю їх своїми ворогами, тому що найбільший ворог для мене – це моя лінь. Все.
Е, дай мені, будь ласка, фрази для знайомства, які завжди спрацюють. Ось тут а, цікаве насправді для мене саме питання і насправді вираз такий, що найбільшість чоловіків, хлопців, які знайомилися зі мною на вулиці, або в транспорті, або коли я кудись спішила на навчання або кудись, і е, ось ця тема «а твоїй мамі зять не треба», а ти така красива, як я не знаю хто там, ось ці фрази заїжджені, які є в соцмережах, які є на, як інфопривід якийсь для когось там, а, або говорити, ось я вмію закадрити дівчину, дивись, як це робиться. Для мене це все однією схемою. Типу, я вважаю, що людина, коли знайомиться з дівчиною, то вона повинна бути насамперед м- сама собою. Типу, якщо ти підходиш, говориш, я хочу з тобою познайомитися, це одна історія. І людина вже розуміє, що чи хоче вона з тобою знайомитися, чи ні. І там заводиться якась тема. Так, таке можливо буде, що таке насамперед мені може сподобатись або ні, дивлячись, яка це буде людина, і дивлячись, яким настроєм буде налаштована ця людина. Але коли людина заходить насамперед з цього а-ля бидлячого сленгу, іноді це бидлячий сленг, я не говорю, що всі вимови, фрази бидлячі, але у мене ставалися такі приклади, коли хлопці намагалися своїм бидлячим жестом привернути, звернути до себе увагу, або якимось таким ставленням до свого друга, що, типу, я його підкольну, я його, типу, принижу, і на фоні нього я буду здаватися для неї, типу, таким гангстером. Але для мене це, ну, тупіше тупішого немає. Ну, я говорю, як є. Типу, тому ведіть себе, будь ласка, нормально, як ви ведете себе в нормальному повсякденному житті, хочете познайомитися, хочете взяти Інстаграм або якусь соціальну мережу, скажіть про це і познайомтеся. Зробіть комплімент, так, але якщо ви робите ось такий підкат, ем, який я називала, або це тим паче бидлячий, тому ведіть себе природньо, які ви є. І просто якщо ви реально хочете познайомитися, запропонуйте це, зробіть якийсь цікавий комплімент, але, блін, не робіть, пожалуйста, цього бидлячого е, підкату або підкат а-ля е, я подивився в інтернеті, і якщо я так зроблю, то все, все, вона моя. Ні, так не працює. Ну, чисто як мінімум зі мною.
А може, з іншими дівчатами реально працюю, але я думаю, дівчина, в якої є самооцінка, і дівчина, яка розуміє, що цей підкат взятий з інтернету, або цей підкат вже заєржений і незрозуміло до цього моменту, скільки він вже цим дівчатам сказав такий підкат. Тому це дуже питання на те, що а навіщо воно треба? Е, чи когось хейтиш? Я в соціальних мережах, якщо мені не подобається якийсь контент, якщо мені не подобається людина, я просто нажимаю в Тіктоці "це не цікавить", або відписуюсь в Інстаграмі, або максимально просто видаляю з своїх сторінок свої ці підписки. Якщо мене не цікавить, якщо мені не подобається, або, або викликає якісь негативні е, емоції, типу, а що це робиться, а навіщо це? Типу, я видаляю. І все. В інфопросторі я не пишу негативних коментарів, тому що я вважаю, що комусь це подобається, мені не подобається. Я просто видалю з своїх підписок це і все. І мені буде легше, і навіщо мені втрачати свій дорогоцінний час на це. А в реальному житті хейту я когось, є риси, є повадки людей, які мені не до вподоби, які мене сильно дратують, це реально є, які викликають у мене просто негативні емоції. Тому це відео підходить до кінця. Я обговорила з вами всі питання, які вас хвилювали. Я сподіваюся, що я відповіла на них так обґрунтовано і так в повному обсязі, як ви хотіли це почути. Сподіваюсь на те, що вам цей формат заходить дуже добре і що ви поставите вподобайку, напишете коментарі і напишете, можливо, якийсь ще формат вас цікавить, або мій повсякденний день, ще якісь теми. Якщо вас це цікавить справді, пишіть мені у коментарі, пишіть реакції свої, що вам сподобалося. Я вас сильно люблю. І до скорої зустрічі. І всім пока!